Вітаю вас на каналі Реальна жінка. З вами Світлана Горобій, тета та енергопрактик. І це відео я хочу присвятити такій темі, як страх публічності. Сама знаю зі свого досвіду і теж знаю, що багато експертів у своїй ніші дуже бояться проявлятися і саме виходити на публічні виступи, записувати якісь великі відео, і взагалі здається, що, наприклад, YouTube – це щось таке масштабне, і я не можу, не хочу або просто боюсь виступати на публіку. В мене був такий досвід, і дійсно я теж мала такий страх, з яким я змогла справитися, подолати і почати записувати відео, почати виходити на більшу аудиторію, ніж, наприклад, в мене є в Інстаграм, і ділитися своїм досвідом. І взагалі ця концепція створити канал «Реальна жінка», на якому ділитися і власним досвідом, і реальними історіями, вона надихнула мене на те, щоб сьогодні записати відео і розповісти про нещодавний досвід відвідування стоматології. Але не в якості пацієнта. Мені відкрилась така можливість бути контент-мейкером і зробити фото та відео. І знаєте, я погоджуюсь на теж такі експерименти. Чому? Тому що для мене дуже важливо розкривати свій потенціал і бути корисною для інших людей. І якщо якась можливість з'являється в моєму полі, я кажу їй так, і я йду і проявляюся. Тому що це теж дуже важливо проявлятися, йти скрізь, йти крізь свої страхи, невпевненість і розкриватися. Отже, нещодавно я побувала в стоматології. Мені було доволі цікаво спостерігати зі сторони, як відбувається цей дивовижний процес. І взагалі я дивуюся і радію тому, як люди, професіонали, виконують свою роботу, як вони, як вони проявляються у своїй діяльності. І знаєте, що я побачила? Людина-експерт в своїй діяльності. І це дуже класно, коли вон, коли стоматолог розповідає клієнту, пацієнту про процедуру, як вона буде проходити, і потім він її виконує. А коли я кажу, що нам потрібно записати відео, я чую: ні-ні-ні-ні-ні, я боюсь камери, я не можу це розповісти, і взагалі ні, я пішла ось там виконувати свою роботу, хай хтось інший щось розкаже.
І я задумалася, а чого ось так трапляється? Чому людина-експерт в своїй діяльності, а, наприклад, на камеру дуже важко розповідати, щось казати. І в мене був досвід з дитинства, теж він так негативно вплинув на подальшу мою діяльність, саме як експерта, як на те, щоб я виходила на камеру і щось розповідала. Колись, я пам'ятаю, я поїхала в дитячий табір. Я пам'ятаю, я пам'ятаю свою поїздку в дитячий табор, і там були різні такі дні, коли потрібно було проявлятися, проявляти свою творчість. І для нашого отряду.
Претензія.
І нам дали таке завдання, що ось в певний день ви будете виступати, будете розказувати якусь, ну, ставити, як це українською?
Кого? Ставити п'єсу.
Ні, не п'єсу, там просто історія.
Постановку.
І нам дали завдання, що в певний день ми будемо ставити постанову. Тобто нам у кожного є своя роль, і потрібно було вийти на сцену, проявитися, розказати, тобто зіграти певну роль. І ось в мене, я пам'ятаю, що була роль стюардеси, і там наче був літак, і ми летіли.
Угу.
І знаєте що? Я вчила цей текст, я готувалася, я пом-, я пам'ятаю, що я пам'ятала його і легко могла розказати. Але коли наступив той день Ікс, і мені потрібно було вийти на камеру, а ще взяти в руки мікрофон, я пам'ятаю, як мої руки стали мокрими, як мої ноги стали важкими. Я пам'ятаю, що я вийшла на цю сцену, почала щось казати. Цей мікрофон взагалі здавався мені чимось таким великим і страшним, як взагалі в нього казати. І я трошки забула текст. Я пам'ятаю, що я там щось перефразувала, але результат мене не задовольнив. Я пам'ятаю, як я вийшла з цієї сцени, як закінчилася ця постанова і як я була дуже незадоволена собою. Але ж ніхто не зрозумів, не побачив, що це не по сценарію. Ніхто мені не зробив зауваження, що це не так, чи щось сказали. Нас взагалі, я пам'ятаю тоді, як дітей, які проявилися, поощрили, як?
Заохочували.
Заохочували і казали взагалі, що все добре. Уявляєте, та ситуація і той страх ось такого, як то кажуть, опозориться.
І ось та ситуація сорому, вона вплинула на подальше моє життя. І як я виявила, як енергопрактик, що в мене це є, в мене є страх публічності, страх розмовляти на камеру, я була дуже здивована, а чому так, чому це сталося? І я згадала ту ситуацію, і ми з моїм одним із наставників, ми працювали над цим, над тим, і ми працювали над цією ситуацією. Мені знадобилося кілька сесій для того, щоб саме із тіла вивести цю емоцію, тому що емоції з нас знаходяться, знайти програму, чого так все сталося. Я дуже люблю все робити гарно. Дуже люблю все, знаєте, таке до-, зробити досконалим. І мені, якщо щось не йде і щось не так, я можу психанути і не записувати відео, і взагалі сказати, що мені це не подобається і не викладай. На сьогоднішній день в мене є чоловік, який каже, що треба робити, навіть якщо щось не так тобі здається зі свого боку, треба робити, треба проявлятися, тому, тому що інакше взагалі не було б цього каналу, не було б цих відео, я б взагалі не змогла виходити і розказувати. І дійсно, іноді я питаю, а як, ну мені ж як дівчині цікаво, а як там вийшло, а як мені цікаво вже подивитися, і мені дуже хочеться дійсно, щоб ем, ці відео, вони були класними, вони надихали вас на зміни, вони взагалі дарували вам якийсь приємний розслаблюючий настрій, коли ви там вмикаєте його, і у вас є десять-п'ятнадцять хвилин вільного часу, і ви хочете, ну, щось таке і розважитися, і щось мотивуюче, і для розвитку. І це мені хочеться якось поєднати. А як це поєднати? Це вже <laughs> тема для іншого відео, і повернемося до сьогоднішньої теми – страх публічності. Мати, людина має страхи, і це нормально. Це, як знаєте, базовий такий інстинкт самозахисту. І варто дивитися на ці страхи, виявляти їх. А ще м- хочеться відмітити, що страх насправді він сковує людину. І з'являється така зажатість. І знаєте, наче хочеться робити якісь дії, але неможливо це зробити, тому що ось так він реагує. Тіло так реагує на страх, тобто воно зжимається і страх як сковує. Іначе ти хочеш зробити, але не можеш. Ще є у людей, наприклад, починає боліти горло, вони не можуть сказати. І дійсно, якщо розібратися, скажімо так, із цими психосоматичними проявами і попрацювати із тими переконаннями, чи програмами, чи ситуаціями, які створили цей страх, то виявляється, що не все так страшно і все можливо, і розмовляти на камеру, і записувати, і проявлятися, все це теж можливо робити. Головне робити, йти в цей страх.
І навіть, знаєте, якщо у вас є якийсь страх на сьогоднішній день, ви теж можете, знаєте, якщо у вас на сьогоднішній день є якийсь страх, дійсно, чогось ви хочете, але от боїтесь, треба, як я роблю, можливо, і вам це стане в користь, поговорити зі своїм мозком, пояснити, що це не дуже навіть там щось страшне. Звичайно, якщо ви не вирішили стрибнути з якогось там високого поверху, і у вас немає цього захисного, <laughs> як він там?
Показуй, показуй.
Оцей захисний парашут, <laughs> який відкривається і який вам може зберегти життя. Я домовляюся зі своїм мозком, я йду в цю ситуацію, так, наприклад, теж в мене була ситуація, коли мені, ну от, хочеться записувати відео, а я не знаю, що записувати, тому що в мене багато тем, і яку саме розкрити. І я кажу, ну добре, ми давай почнемо робити. В нас є така основна тема, яку ідея, яку я хочу донести, і давай будемо робити. Навіть якщо, як каже мій чоловік, тебе десь там в потоці унесло, <laughs> я намагаюся повертатися до відео і далі продовжувати. Отже, що потрібно робити, якщо у вас є певні страхи? Дійсно розбиратися з ними, дивитися, що викликало цей страх, яка програма або який сценарій в минулому сформував цей страх, і домовлятися, розбирати, розкладати його, і страх можливо подолати, і він долається в тому числі через певні дії. Якщо ви являєтесь експертом в якоїсь сфері, і ви дуже хочете мати свій YouTube канал, хочете записувати відео, виходити, ділитися з людьми корисним, я, як вже це зробила, <laughs> людина, яка вже це зробила, рекомендую просто почати діяти. Дійсно, не дивитися, чи добре воно буде, чи погане, не робити оцю, оцю оцінку, а робити аналіз. Тобто викласти кілька відео, проаналізувати, мати собі наставника по YouTube, який вам допоможе в цьому, так, наприклад, пропише стратегію або розкаже, як взагалі потрібно готуватися до зйомки відео, як налаштувати світло, камеру, як взагалі почати цей процес. Це дійсно дуже така корисна буде порада для вас, і якщо вам потрібна ця порада, я можу вам порекомендувати одну гарну людину, можете мені написати або залишити коментар під цим відео, і дійсно виходити і робити. І якщо вам здається, що YouTube – це щось таке страшне, ні, це лише ваш страх, з яким варто попрацювати. І якщо ви маєте якісь страхи або упередження, я вам можу бути корисна як тета та енергопрактик. Ми можемо розібрати ці переконання через мій потужний досвід як енергопрактика, так? І через метод тета-хілінг. І дійсно подивитися на тіло, подивитися на ті енергетичні перепони, які є в тілі, і те, що гальмує, що стримує і не дає розвиватися, наприклад, вам в YouTube-каналі, в YouTube-просторі або в інших соцмережах, і ви хочете проявлятися як експерт. Це все можливо зробити, головне слово діяти. Отже, я бажаю вам успіхів у подоланні своїх страхів і дякую вам, що ви додивилися це відео до кінця, що приділяєте свій час та свою увагу. Сподіваюся, воно було вам корисним і ви отримуєте для себе інсайти. Діліться, розповсюджуйте. Можете ділитися цим відео зі своїми знайомими, щоб вони теж стали вільними від страхів і почали проявлятися. З вами була Світлана Горобій. До зустрічі у наступних відео. Ну, вимикніть, будь ласка.
А, ты все кончил?
Да.